От, і неприємний зовсім інцидент, про який ти почала говорити, стався в, стався буквально днями за участю військового. Взагалі, то якийсь, то якийсь капець просто. Значить, що сталося? Військовий на візочку, військовий на візочку, він до нього підійшов, от подивися, який жах.
Так.
Е, Військовий на візочку, до нього підійшли якісь...
Крісло колісне, на, на кріслі колісному.
Чол... Що, що? На кріслі колісному, так, правильно казати на кріслі колісному, на візку, на кріслі, так, грамотно казати на кріслі, на кріслі колісному, до нього підійшли якісь е, чоловіки, якісь, я не знаю, це розбишаки, це бандити, це чорт зна хто. І вони напали на нього, вони повалили це крісло, вони збили, вони почали його гамселити, ну, в Голосіївському районі. Поліція приїхала, вони зараз опитали свідків, переглядають камери відеоспостереження. Ну, ситуація насправді кричуща, ситуація насправді страшна. Е, треба, щоб їх знайшли, треба, щоб їх покарали, аби... І, чому?
Безперечно.
Іншим, щоб іншим не повадно було. От і все. Щоб іншим було, щоб іншим було неповадно.